Іонізатора-генератора необхідна одна проста річ. Це ось такий скрибок, сітка, щітка кухонна, яка є, очевидно, в кожному домі. Нехай для кожного термоса вона буде індивідуальна, не використовуватися вже для інших цілей. Вона повинна бути жорсткою із стального дротика тонкого. Не полоски, не, не м'яка, власне, жорстка. І беремо, власне, ось стержень. Ми бачимо, що він знаходиться в користуванні, він дещо є такий е, темненький, це свідчить про те, що він працює. Він вкрився оксидом магнію. Ми залили сюди воду, яка взаємодіяла ось цим сплавом. Зв'язалася вода із магнієм, утворився гідроксид магнію, тонким шаром покрив, власне, ось цей стержень. І зараз ми ось такими рухами під проточною водою бачимо, як знімається. І починається блиск. Починається він блистіти. Ось посередині я потер, він починає блистіти. Ще з цієї сторони. І тепер добре промили. Добре промили під проточною водою. Заливаємо знову воду у термос, ставимо і без жодної електрики, повністю автономно, через п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, залежно від мінерального складу води, від температури води. Чим вища температура, тим швидше йде, але більше сорока градусів не заливайте, бо пити не буде так приємно. Ми отримуємо воду з від'ємним редокс-потенціалом, насичену молекулярним водою.
Олег Степанович.